Почнемо з картоплі. Нарізаємо її, перетираємо та заливаємо це пюре водою. Залишаємо на 2-3 години та далі обережно зливаємо. Ось бачимо на дні наш крохмаль. Переливаємо його, даємо висохнути та перетираємо. В нас вийшло майже 50 грам крохмалю. Рис та воду заливаємо 1 до 2. Далі додаємо 2 ложки соди. Залишаємо це на 10 годин. Після перекладаємо це просохнути. Подрібнюємо сухий рис. Отримане борошно заливаємо водою. Просіємо через марлю та залишаємо настоятись декілька годин. Далі обережно зливаємо через марлю. Переливаємо, даємо висохнути та перетираємо. В нас вийшло всього лише 4 грами. Спробуємо інший спосіб виготовлення рисового крохмалю. Також заливаємо рис 1 до 2. Залишаємо на 4 дні. Зливаємо воду та подрібнюємо крохмаль. Заливаємо водою та залишаємо на декілька хвилин. Тепер проливаємо через марлю. Повторюємо те ж саме з залишившимся рисом ще декілька разів. Отриману рідину залишаємо на декілька годин. Знову зливаємо через марлю. Отриманий на дні крохмаль переливаємо, висушуємо та перетираємо. Ми отримали 13 грам крохмалю. Тепер порівняємо усі три. Наливаємо однакову кількість води та насипаємо однакову кількість крохмалю. Перемішуємо, додаємо йод. Бачимо результат: усі три розчини мають синє забарвлення.